антропології. Також тому ми можемо говорити, що якраз в сучасних дослідженнях національних ідентичностей необхідно звернути увагу на роботу Сміта «Національна ідентичність», яка також була опублікована в Києві в 94-му році, тобто коли починався процес зацікавлення саме цією проблемою. Для, скажімо, нашої моделі Сміт характеризує такими компонентами, що це національна культура, мова, традиції. Якщо таке мені стояло завдання, скажімо, визначити об'єкт дослідження, на мою думку, об'єктом дослідження на сучасному етапі могло б стати формування нової парадигми української національної ідеї як консолідуючого фактора розвитку держава Україна. Чому я підкреслюю саме таке, ну, скажімо, такий об'єкт дослідження? Тому що на різних етапах історичного розвитку українська національна ідея мала багато різних носіїв і, відповідно, відображала різний конкретний зміст. Ну, наприклад, з останніх досліджень, ну, які, наприклад, серед багатьох досліджень, які необхідно назвати, ну, перш за все, скажімо, це дослідження, які починалися від початку зародження української національної ідеї. Ну, перш за все, ви знаєте, що питання української національної ідеї тісно пов'язане з національним відродженням. І ось якраз першими, скажімо, такими діячами національного відродження, як Микола Костомаров, саме багато дослідників сучасних також говорять про те, що саме процес дослідження української національної ідеї ми можемо починати саме від його праць. Ну, тут також це питання є дискусійним і, наприклад, також може стати об'єктом дослідження. Ну, зокрема, такий відомий наш філософ, культуролог Мирослав Попович стверджує в своїй праці «Нарис історії культури України», що саме українську національну ідею Костомаров сформував в такій праці, яка є програмною Кирило-Мефодіївського товариства, це «Закон Божий». Хоча сучасний дослідник Олесь Доній в останній своїй книзі «Трансформація української національної ідеї», яка вийшла в 2019 році, говорить про те, що Костомаров сформував свою ідею, українську національну ідею, саме у праці «Дві руські народності», яка вийшла в 1861 році. Тобто також ми бачимо, що навіть на початок, скажімо, початок формування української національної ідеї вже є питання дискусійним. Але за Грохом ми знаємо поділ національного відродження, от якраз, до речі, який вивчається проблема ця в 9 класі, ми бачимо, що і сходиться і питання української національної ідеї, тобто перший період її називають романтичним, те, що відноситься якраз до, скажімо, до праць Миколи Костомарова. Наступний період, і який, можливо, також як об'єкт дослідження і, скажімо, такого історичного аспекту, ми можемо бачити в другому періоді. Це, як його називають, ну, скажімо, той же самий Олесь Доній, його називає оборонний. Тобто це концепція формування, скажімо, зародження українського інтегрального націоналізму, поки що ми його так не називаємо на той період, але це праці Юрія Бачинського і Миколи Міхновського. Ну, особливо праця Миколи Міхновського «Самостійна Україна», яка потім трансформується в 10 заповідей українського націоналіста. І наступний період, так званий період, наступальний період, коли вже сформована ідеологія українського інтегрального націоналізму. Це період, коли відбувається вже, скажімо, ситуація з поразкою національно-демократичної революції і пошуки, скажімо, відновлення державності. І сучасний період, який дуже може зацікавити дослідників, тому що ми бачимо, ми зараз з вами є якраз такими, скажімо, свідками саме зародження нової парадигми української національної ідеї. Саме скажімо, сучасне бачення, яке ми можемо бачити в прикладах, ну, скажімо, і тієї героїчної боротьби, яка є на фронті в Збройних силах України, волонтерського руху і, звичайно, скажімо, просто людей, які допомагають всіма силами, коштами, плетінням сіток, свічок, варінням і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку ми можемо якраз бачити, ну, скажімо, теоретичне і практичне поєднання саме формування нової якості української, скажімо, національної ідентичності і формування якраз нової парадигми української національної ідеї. Ну, в чому полягає, мені здається, можливість такого дослідження? Ну, перш за все, що, скажімо, сама українська національна ідея за своїм смислом, вона є поліморфною. Тобто, що це означає? Вона об'єднує різні такі, скажімо, напрямки. Ну, перш за все, те, що і можна досліджувати, скажімо, в даному контексті, це те, що однією із форм національної ідеї це сприйняття її на побутовому рівні. Тобто, як, скажімо, зазначає така дослідниця, як Нагорна, яка є фактично спеціалістом з даної проблеми, це такий у нас інститут етнополітичних досліджень імені Кураса, яка говорить, що те, що саме національна ідея на побутовому рівні, це той ідеал суспільства, який вимальовується в суспільній свідомості нації і відбиває узагальнене, часто інстинктивне підсвідоме уявлення про її місце в навколишньому світі. Це один напрямок, який можна використовувати. Далі, скажімо, наступний напрямок, який, ну, фактично він менше нас стосується, це політичний. Але також ми формуємо з вами зараз політичну націю, громадянське суспільство і, звичайно, цей напрямок також, ну, можливо, бути впроваджений у дослідження. І, звичайно, найбільше, що нас може зацікавити в даному випадку, це третій рівень національної ідеї, це теоретичний, який, звичайно, уособлює в себе, скажімо, такі методологічні концепції, скажімо, концепції державотворення, які на тому чи іншому історичному етапі були представлені в Україні. І, звичайно, те, що відбивається погляд саме якраз визначних представників суспільно-політичної думки на процес націєтворення, державотворення. Ну, в даному контексті, звичайно, тут можливо дуже багато різних таких напрямів. Ну, якщо я, наприклад, назвала декількох, то, звичайно, таким, скажімо, теоретиком української національної ідеї на початку ХХ століття може бути Михайло Грушевський, який, скажімо, багато, скажімо, його праць уже завдяки історикам опрацьовано, зокрема Ігор Гирич, Любомир Винар, інші дослідники, які досліджували його праці, але його науковий доробок настільки великий, що все-таки і його бачення національної ідеї настільки різнопланове, що також може бути об'єктом дослідження. Також важливим таким, скажімо, питанням української національної ідеї це, звичайно, є питання національної безпеки. І також в цьому аспекті є декілька досліджень, які, скажімо, якраз поєднують формування національної ідентичності, національної ідеї і, скажімо, саме через національну безпеку ступінь консолідованості суспільства. Якраз ми знаємо з вами, що така проблема, мабуть, все-таки існує в нашому суспільстві. Якщо також говорити про таким одним із напрямів дослідження, це може бути проблема дослідження перспектив саме, скажімо, формування національної ідентичності і формування національної ідеї. Чому саме, скажімо, ця проблема? Тому що якщо говорити про національну ідею, то на протязі всього існування, скажімо, даної проблеми ми бачимо, що не було такої єдиної консолідуючої думки. І справді проекти, які, скажімо, можливі зараз, вони також діляться знову ж таки на дві основні групи. Тобто важливим таким, скажімо, питанням, яке, ну, можливо, Зараз є дуже актуальним в сучасній Україні, це питання, скажімо, співвідношення між етнічними і громадянськими правами. Ну, от таким чином, ці проекти щодо дослідження ідентичності і національної ідеї можна поділити на дві такі групи. Ну, перше, це етнічні цінності і пріоритет громадянських прав і свобод. І чому важливо? Тому що ми з вами прекрасно бачимо, що попри таку важку ситуацію, не завжди ми бачимо консолідацію, особливо останній час, коли такі явища, як, наприклад, релігійна, скажімо, проблематика виходить на перший план, регіональна і етнічна. Тому, звичайно, це, скажімо, протистояння, як необхідно, яким чином консолідувати суспільство, як, скажімо, подолати це протистояння, і навіть, скажімо, можливо, молоді люди, можливо, бачать навіть краще, ніж ми, скажімо, таким чином можуть вирішити також в своїх проєктах. Я привела, скажімо, дефініцію, яку дає Олесь Доній саме в своїй останній праці. Національна ідея – це комплекс думок, уявлень і принципів, які засновані на спільних міфах минувшини та спільних мріяннях щодо майбуття, вигаданих, осмислених, складених і озвучених мислителями етносу, які впроваджуються в життя елітами та контрелітами цього етносу, державними, релігійними, воєнними, культурними, суспільними, підпільними, і впливають на вектор розвитку етносу. Справді, якщо ми звернемося до дефініцій скажімо, від енциклопедій філософських і енциклопедії України, ми побачимо різні. Але я саме привожу це, скажімо, визначення, тому що воно, здається, є найсучаснішим. Чому ще, скажімо, звертаю увагу на цю книгу «Трансформація української національної ідеї» Олеся Донія, яка вийшла у 2019 році, тому що це є наслідком, скажімо, проведення спеціальної конференції, яка була проведена на історичному факультеті, присвячена саме українській національній ідеї. І там представлені погляди найновіші, скажімо, які були з даного приводу. І на завершення, на жаль, час мій завершується, На завершення хотіла би зробити такий висновок, що справжня національна ідея має вести Україну крізь століття та покоління, залишаючись адекватною і сучасною, тобто фактично спрямованою не лише на дослідження минулого, а і на дослідження майбутнього.